Привіт, малята! Пам'ятаєте казку, де головні герої півник та двоє мишенят Круть та Верть? Так, це казка «Колосок». Сьогодні на занятті пропоную вам допомогти мишенятам отримати бажані пиріжки. Але спочатку давайте пригадаємо саму казку. Чому ж півник не захотів давати пиріжків мишенятам? Бо вони були які? Ліниві. З чого ж все почалося? Жили-були півник та двоє мишенят – Круть та Верть. Півник був дуже працьовитий. Якось півник замітав у дворі та знайшов колосок. Колосок спочатку потрібно було вимолотити. Хто вимолотив колосок? Півник склав зернятко у мішок та поніс куди? На млин. У млині що він зробив з ним? Перемолов зернятко на борошно. Взяв мішок борошна та пішов додому ліпити пиріжки. Правильно, спочатку замісив тісто, приніс водички, розтопив піч та й напік смачненьких пиріжків. А Круть і Верть цим часом тільки грали, співали та танцювали, не хотіли півнику допомагати. От він їх і не пригостив пиріжками. Але вони дуже просили півника, що вони виправляться, будуть йому допомагати, але вони не знають як. І півник запропонував їм виконати декілька завдань. Якщо вони виконають ці завдання, то він їх пригостить. Допоможемо мишенятам. Перше завдання. Перед нами три мішка. У кожному мішку декілька колосків. Треба їх порахувати та поставити над мішком відповідну цифру. Порахуємо, скільки колосків у першому мішку. 2. Цифра 2. Скільки у другому мішку колосків? 1. Цифра 1. А скільки колосків у третьому мішку? 3. Цифра 3. А скільки колосків знайшов півник? 1, як у середньому мішку. Мишенята сховалися за одною з геометричних фігур, але вони не знають, як вона називається. Давайте допоможемо півнику знайти мишенят. Будемо прибирати геометричні фігури по черзі. Перша фігура в нас називається як? Трикутник. Якого він кольору?
Зеленого. Прибираємо зелений трикутник. Нема мишенят. Наступна геометрична фігура у нас круг. Якого він кольору? Жовтого. Прибираємо жовтий круг. Нема мишенят. Яка у нас залишилася геометрична фігура? Так, вірно, квадрат. А якого він кольору? Червоного. Прибираємо червоний квадрат. Ось мишенята. За червоним квадратом ховалися. Півник спік пиріжки, і вони так смачно пахли, що всі тварини вистроїлися в ряд. По черзі. Давайте подивимося, на якому місці по порядку стоять круть і верть. Першим стоїть круть, другим котик, третім песик, четвертий верть, а п'ятий півник. Так на якому ж місці стоять круть і верть? На першому та на четвертому. Правильно. Як ви гадаєте, впоралися мишенята з завданням? Впоралися, і півник пригостив їх смачними пахучими пиріжками. Круть і верть пообіцяли півнику, що завжди будуть допомагати йому. Малята, а ви вдома допомагаєте своїм матусям? Потрібно бути чемними, працьовитими, слухатись та допомагати своїм рідним. На цьому заняття наше завершено. Гарного всім дня! До побачення!